Вельми шановне панство, радий вас вітати у себе на каналі. Не знаю, пишіть в коментарях, бо таке привітання, розумієте, дивлячись на те, що творять поляки, то прийдеться, напевне, так як і від росіян, відкараскатись, забути то слово панство. Ну, панство, пані. У мене такий варіант панство. Бо пан, пани, це звідти. Прийдеться переходити на щось друге. Пишіть в коментарях, як би вам хотілося, аби я вітався. Чи продовжувати так, чи щось придумувати, якісь там добродії, там, вельми шановні, чи ще якось. Ваші варіанти. Чекаю в коментарях. А зараз буде такий анонс, такий маленький анонс. Анонс того, що я роблю, чому не випускаю так дуже часто відео, тому що я зайнятий трошки. Знімаю матеріал по чуть-чуть, то, що роблю. Вон, бачите, смотолока на мене напала. Таке сезонне воно там. Мусить бути. Тим більше всі ходять, чихають, температурять, кашляють, ну то як хоч не засоплятися. Поїхали. Анонс. Роблю станок по розчистці копит. Буду робити єврокуба. Трошки вам покажу, так уже, що виходить. Получається супер, я думаю, буде функціонально. Все буде працювати. Мої друзі вже собі поробили кубики на колесах, возять сики. Ну, в мене ще руки до того не дійшли, є нагальніші питання. От, наприклад, як розчистка ратиць у корови. Відео буде чуть пізніше, я вже хочу його зробити хоча б в одному відео, щоб не розкладати на 100-500 відео. Ну, коротше, це тема одного з наступних відео. Я вже вам дарував один раз весну, а тепер подарую багато весни. Бачите, скільки в мене тут багато весни. Так, дівчатка. Дівчатка їдять, п'ють. Ну, ось, бачите, муська лежить. Їй треба ті ратиці чистити, вона більше лежить, як стоїть. Ну і, звичайно ж, бик. Як без нього? Даю ще шанс, друзі. Даю ще шанс. Це другий бик. Я казав, що він буде темний, та ні. Він буде світлий.
Він буде світлий, ти поїв, буде тобі їсти. Ну, от бачите, темна. Ну, яка темна? Відносно темна, червона. А він світліший. Кому процентність висока, так що хто хоче, він такий, як Марфа моя. Хто хоче того бика, швидко-швидко писати, дзвонити, списуватися. А то хочуть телефона, дав телефон, а бика їм не треба. Народ, конкретно пишете, хочу, приїду, візьму чи не візьму. А то я телефон даю, а він вже пише, а я вже не треба. То для чого вам той телефон? Ви оприділіться. 5 тисяч. Ух, та брикай. Уже не 4, уже 5. Поки ви будете чекати, буде 6. Але не буде 6, бо то, що в мене в планах одіти йому резинове кілечко, аби він не був биком, аби він не був пацаном, аби він був... Коротше, буде відео в планах, як скаструвати, якщо, звичайно, не заберуть. Безкровний метод, я так козликів, кізликів робив їм таке сікір яйко. Сікір яйко їм робив. Все нормально, все вони себе почувають, гарно робиться це і бичкам, і баранчикам, і всім. Ну, колись я його ті резинки вдівав наживо, дай сюди носа, тут носа давати, тут. Покажи собі, тако, тако, подиви, який він курносий такий бик. Колись я вдівав <laughs> їх наживо, ті кільця, а зараз я маю седативний препарат, йому вколов і все. Можна новокаїном, каже, ще обезболити, тим лідокаїном. І все, вдіти кілечко, він проснеться і вже там бом-бом-бом, і бомбончики вже буде пережато. І через деякий час вони відпадуть. Чому так? Ну, бо то, що я вже місця маю, вже мені не спішить, не горить, ніхто телитися поки що не буде, то я його можу потримати там за півроку, може й до року, і тоді його на м'яско, буде більше м'яска. Отак, а кастрований бичок — це буде бомба. Так, бик. Давайте, друзі. Дайте йому шанс, подаруйте йому шанс бути тим, ким він є. А якщо ні, ну то в мене так. Так, ще, кому цікаво, як себе поводять кастрати кролики, ви подивіться, які вони красунчики.
Подивіться, які вони красавчики. Шикарно себе вони поводять. Ростуть. Супер. О, сидять, жруть, те скоро підуть у банку. І цей тут варіат. Оце дві дівчинки. Я їх відселив звідси. Бо то, що ця вже тут робила гніздечко. О, але ще нема нікого. Вона вже гніздечко зробила. Так вона тут робить гніздечко. Сюди приносить, складає. І
Мгм.
вусик зробила і туди. І тут вкладає. І ця теж. Ну, в один день, ця півдня пізніше має мати. Ця буде. Зробила собі тут кубло. Тут на 28 число. Ой, тут гніздечко вже зроблене. Як вам замочки від газліфтів? Тут також на 28 число. Чекаємо. Покажу. Дівчатка теж ростуть. Також ростуть. Мала топчить сіно. На. Топчи, топчи. Їж. Їж сінко.
Ей, хто там? Хто там? Що фу? А? Ну так що якось так. Такий анонс. Скоро будуть відео по порядку. Просто я самий, а вас багато. Я один, а вас багато. Дайте шанс, хто хоче. Кому потрібно, звичайно. Ну, якщо не потрібно, ну то таке, каже, що ти там мелеш, як нам не треба. Та най він хоч задурно буде. До речі, задурно також не хотять. Завжди в будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Миру вам, добра, злагоди. Пишіть в коментарях, як би ви хотіли почути, що би ви хотіли почути. Давайте якісь теми, можливо, на рахунок відео, але такі адекватні, а не там що. Покажи, як ремонтуєш тюкопрес. Тюкопрес, на щастя, також ще нормально себе почуває. Нема поломок, Богу дякувати. Адекватні теми пишіть, спілкуємось. Я все читаю, я відповідаю, як можете бачити. До нової зустрічі, друзі!